SER чи ESTAR? Ось в чому питання. Як ви знаєте, SER використовується, коли ми говоримо про постійні характеристики, і ESTAR про тимчасові. Але коли ці дієслова вживаються з певними прикметниками, вони повністю змінюють їх значення. Наприклад, bueno. Ser bueno – це бути хорошим. Estar bueno – це бути красивим. Malo. Ser malo – бути поганим. Estar malo – захворіти, бути хворим. Rico. Ser rico – бути багатим. Estar rico – бути смачним. Moreno. Ser moreno – мати темну шкіру від природи або темне волосся. Estar moreno – бути засмаглим. Listo. Ser listo – це значить бути кмітливим. Estar listo – бути підготовленим. Verde. Ser verde – це значить бути зеленим. Наприклад, як зелене яблуко, визначає колір. Estar verde – бути непідготовленим.